Шановні користувачі, в даному відео ми покажемо, як в електронній формі сформувати та заповнити заяву про надання довідки про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи. Натискаємо «Створити». В поле «Назва» вводимо чар-код звіту тринадцять два нуль триста шість або назву, якщо так зручніше. Натискаємо «Так». Заява складається з обов'язковим посиланням на відповідний нормативно-правовий акт, яким передбачено необхідність підтвердження відсутності заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, та зазначенням найменування суб'єкта, підприємства, установи організації, до якого довідку буде подано платником. Вказуємо, в якій формі потрібно сформувати довідку – в електронній чи паперовій. Та зазначаємо, чи триває процес оскарження в адміністративному або судовому порядку суми грошового зобов'язання станом на дату подання заяви. Зберігаємо заяву, підписуємо її та відправляємо до контролюючого органу. Через певний час перевіряємо, чи надійшли квитанції по заяві. Після отримання усіх позитивних квитанцій очікуємо на саму довідку або відмову в наданні довідки. Звертаємо вашу увагу на те, що сама довідка або відмова в її наданні надсилається контролюючим органом до приватної частини електронного кабінету платника податків. Термін надання довідки або відмови становить п'ять робочих днів з дня, наступного за днем отримання заяви органом, до якого її було подано.